З обласної дитячої лікарні Дніпра продовжують виписувати малечу, яку прийняли майже два тижні тому із прифронтової зони. Нині двох хлопчиків та дівчинку після операції та терапії відправили додому, до Світлодарська та Бахмута. Під наглядом лікарів залишаються ще троє дітей. І найближчим часом сюди привезуть нових пацієнтів. Таку акцію ініціювало керівництво оперативного командування «Схід», бо у прифронтовій зоні зараз важко отримати кваліфіковану медичну допомогу. Софія Богуцька докладніше.
тринадцятирічного Олексія зі спецінтернату у Бахмуті разом зі ще вісьмома дітками привезли до обласної дитячої лікарні Дніпра позаминулого тижня. Йому прооперували грижу. Вже нині хлопець знову повернеться до сиротинця. Забирати його приїхали військові. Маленький Олексійчик від них не відходить. Скажи, будь ласка, а оцей дядя, він хто тобі?
Где? Военный. На джип подарили.
Джип подарив.
Да.
Машинку. А он, де вона в тебе, та машинка?
Пакете.
Зі Світлодарська до Дніпра привезли і Мілану. У дівчинки діагностували гострий пієлонефрит, а допомогти вдома не було кому. Мала лежала у медзакладі разом із бабусею та задоволена лікуванням.
У нас были плохие анализы, были- ставили э, диагноз острый пиелонефрит. Здесь нас пролечили. Лечение нам, как говорится, очень хорошее. Относились к нам очень хорошо. Я довольна, что попала в эту больницу. Здесь добрые люди, отзывчивые.
Надавали допомогу дітям за рахунок бюджету обласної лікарні. Про це розповів її директор Олександр Хитрик. Найтяжчих трьох пацієнтів з урологічною патологією ще залишають під наглядом. Тут з малечою працюють не лише лікарі, тому допомога є комплексною.
С ними работали психологи, с ними работали э, воспитатели, педагоги. Мы постарались каким-то образом. Сейчас состояние значительно лучше психологически тоже.
Проєкт «Допомога йде», за яким лікуватимуть дітей із прифронтових зон, ініціювало керівництво оперативного командування «Схід». Його підтримали народний депутат, голова облради та очільники двох лікарень Дніпра. Там кажуть, навіть отримали обіцянку знайти кошти в обласному бюджеті на цю ініціативу, бо у зоні на межі обстрілів зараз дуже важко надати хворим медичну допомогу.
Проект родился на передовой, в Марьинской центральной районной больнице, когда э, офицеры оперативного командования «Схід» приехали туда с гуманитарной помощью, мы увидели отсутствие отопления, света, воды. Э, ну, свет там периодически появляется. Мы увидели, что больница не укомплектована врачами на сорок процентов. Серьезных специалистов, они в тылу, они в тылу. А Dnepr имеет мощнейшую базу.
Додому малечу везуть приватним транспортом. І найближчим часом до Дніпра доставлять нових дітей з Авдіївки, Мар'їнки та селища Миронівське. Софія Богуцька, Антон Філіп. Новини одинадцятого каналу.